Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас за завершення грудня, завершення року. Так, сім'я іще досі народжує з чотирьох самиць. Значить, ніяк вони нам ще не приведуть. Ще четверта того разу стандартна була. Пізніше всіх народила. І так як був самець в сім'ї, і знову ж народи пізніше всіх. Золотиста народила від самця лимонного. І зараз це треба просто ближче, ближче показати, бо воно далеко і не зрозуміло. Так, отакі гарні шість нутринят. З часом ми зрозуміли, що було їх все ж таки сім. І сьоме було стандартне. На жаль, велике, великого розміру самець мертвонароджений був. Так. Гарний звір. Маленький такий весь жовтий, весь жовтий. Два золотистих, як мамка. Є. І таких, ну це точно лимон. Це щось на нього схоже. Тих, хто таке щось між золотом. Незрозуміло. Ну, насправді, від такої комбінації, коли золотистий самець і, точніше, лимонний самець і золотиста самка, можна очікувати і взагалі, наприклад, штук п'ять, з них буде чотири стандарта і тільки одне жовте. Тому це трошки, скажімо так, сюрприз такий для мене, тому що очікував я, ну, десь хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і якщо чесно, сім, сім, мабуть, це максимум, що такі забарвлення між собою, між собою можуть дати. Може, бувало когось більше, напишіть, я не знаю. У мене так от п'ять, шість, сім, то бувало навіть і чотири. Бувало і таке, от мамка худенька. От наші звірюки зараз побіжать до себе. Та не речи, їж собі спокійно. Так, отже, ми отримали від самця лимона, який був у сім'ї після першого щеніння. Це друге щеніння в них. Значить, багато, багато про що можна поговорити. Розпочну з того, що щенились вони орієнтовно в середині літа. І вже не перший рік помічаю, що саме літом, особливо коли температура буває під сорок градусів, статеву охоту, чи то самиці, чи то самець, йдуть менш активно. І тому Е, і тому, і тому вже от я бачу майже два місяці різниці між першими, яких народила чорна самиця, вона була покрита відразу після щеніння, і між іншими, от, знову ж таки, там стандартна самиця, вона ще не ощенилась. Бачу, кругла, гарна, є малі точно, не прохолостівша, але пізніше. Та й так, та й так. А це, до речі, чорна самиця і, і лимонний самець білих дають. До речі, вже не вперше. Також, ну, ці забарвлення, з ними можна так гратися, цікаво. Цікаво. Так, далі, далі, це не все. Тепер трішки до поганого, не до хороших новин. Значить, з цих чотирьох самиць є між собою три рідні сестри. І одна, я її підкидав, чорна, вона е, нерідна їм сестра. При першому щенінні все було добре, всіх всіх годували. При другому щенінні, значить, от зараз яке в нас відбувається друге щеніння. По правді, я не, навіть не знаю, яка з цих чорна є їм нерідною. Ну, можливо, та. Можливо, все ж таки та. Я думаю, що вона. Да. Да. І це так дуже великий. Навіть по будові тіла довше трошки є. Значить, під час після другого щеніння народила вона трьох. Трьох. І десь на протязі, мабуть, там п'яти-семи днів двох звідси забрали е, задавленими. Тобто якась все ж таки з нерідних, ну, якщо вона сама, то ясна річ, всі інші три її нерідні, якась придушила. Отже, знову ж таки, ми не будемо забувати про те, що сім'ю нутрій слід утримувати тільки і формувати тільки з рідних сестер. На крайняк іще можна е, там матір, щоб була, якщо там от самиця народила і залишилось у неї там чотири самочки маленькі, вони потім там на слідуючий раз дати їм чужого самця, оце також добре. Це також сім'я буде нормальна. От. А якщо десь чужа, то, ну, я ж кажу так, бувало, проходило все добре. Одне щеніння, там якесь два, а на третє можуть щось вигадати. Так, ну тут є. Тут розібрались. Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що літом слід очікувати того, що самці і самки можуть бути не в, не в статевій охоті, можуть не запліднитись. Тобто вже от я вже бачу, що це добре, що самець тут був з ними, мабуть, місяця три. Да, не менше.
Тому всі самиці вагітні. Так, ну і що ж стосовно того, чи самиця, яка не рідна їм, чи чіпає вона малюків? Ні, абсолютно ні, вона ще їх і годує. От в чому. От є таке. Значить, скажімо так, так, от її не сестра, чорна і чорна, оце між собою не сестри. Так? От. Одна з них годує всіх, інша ж під час другого щеніння. Під час першого все було добре. Під час другого щеніння потихеньку якась, я навіть не знаю яка, але точно, ну, точно якась самиця придушила, тому що там на протязі там, двох днів, трьох днів по одному звідси діставали. Так, є таке. Як варіант, якщо таке відбувається в сім'ях, таке інколи буває, дуже рідко, але буває, то варто агресивну самицю забрати з сім'ї, яка душить малих. Десь в іншу клітку. Якщо вона вам цінна, десь в іншу клітку. Якщо є час слідкувати, якби, і бачити це все, якщо його як зараз нема, тому я тільки здогадуюсь, якби, але ну, і згадую, що було раніше, тому, на мою думку, це все так. Так, перейдемо в слідуючий вольєр. Даний звір вже спить разом доволі часто, самець бурий. От за бурих запитань було. Всім подобається бурий колір, як його вивести, забарвлення. Це так називається це забарвлення бура екзотична. Як росте, а чи ростуть вони великого розміру. Я за це вже говорив скільки разів, що якщо звір добре за ним доглядати, то байдуже, яким він забарвленням, він буде рости добре. Якщо ж, ясна річ, самиця має у свої два роки чотири кілограми, то ясна річ, що там нічого не виросте з тих дітей більшого за чотири-чотири з половиною кілограма. Ну не виросте. Ну п'ять буде максимум. Тому якщо самець бурий, чесно, ну він був тоді тринадцять, я думаю, він вже більше. Але ну, можливо, її зважимо. Якщо він тринадцять кілограм, самиці з ним зараз будуть сидіти чотири місяці. Самиці первістки, молоді, самцеві вже півтора. То ясна річ, що і сини у нього мають бути орієнтовно плюс-мінус такими ж самими. Це означає, що самець виконав свою роль і завжди в нутріях покращувачем <coughs> стада є самець. Якщо самець тринадцять кілограмів, а його інші наступні сини будуть тринадцять з половиною, значить самець є покращувачем стада по приросту.
Так, тут сім'я також вже, мабуть, місяці два. Вже в них все добре, живуть разом. Да, якщо я не помиляюсь, то в лютому в них народжування. Ну, менше вже, ніж два місяці залишилось до щеніння. Що стоїм, кого чекаємо. Ах, є. Трошки там камінчиків попідривали із стіни. Ну, вони таке можуть. Не дивуюсь. Різні є нутрії, тому є й такі. Так, тут почули та потікали. Значить, не дуже голодні. Були б голодні, прийшли. Так, от їхня кормушка. От звір. Лякає мене зубами своїми. Не лякаєш. Я тебе швидше з'їм, чим ти мене. Так, тут, тут є. Від трьох. Отже, повернемось до цієї сім'ї. Значить, тут двадцять нутринят народило три самиці. Одна з самиць срібло. Через деякий час після щеніння, приблизно через, мабуть, днів п'ятнадцять, з невідомих причин, померла. Не знаю чому. Тому двадцять маленьких нутриняток, сім, вісім і п'ять, третя народила. Годує тільки дві самиці. Такі справи. Один цікавий бобер є з білою головою, як його бабуся. Ага, то бешкетник, теж самець. Де він там, де срібло? А де він дівся вже? Ага, там сидить. Всіх бігає, зачіпає. Особливо біленьких він полюбляє. Є. Дивіться, що варто зробити зимою в клітках. Значить, може бути вологість, така от, як зараз трішки вже є. Тут, е, значить, підлога взагалі вся йде з сітки, але більшу половину підлоги займає шифер. Тут взагалі, там якщо плоский шифер в тій клітці, то тут хвилястий шифер. Кусок положив, все. Якщо це взагалі на дворі, тут у мене це в мене тут приміщення. Якщо на дворі, то взагалі піддуває їм знизу, доволі буде їм холодно. Звір якби е, терпляче і терпить, скажімо так, морози, протяги, але якщо протяги будуть довгий час, то може трішки захворіти. Тому не бажано. Він може навіть не рости і тому подібне. Значить, іще раз, збільшив тут, де підлога, щоб було менше просипало сіно соломи.
Це буде служити їм як підстилка. Вона собі там трошки наложила соломки сіна і спить на ньому. Їй тепленько, нічого їй не піддува, не задува. Немає обмороження хвоста, яке буває дуже часто при мінусовій температурі. За десять років в моїх нутрій це можливо було один чи два рази. А все завдяки тому, що підстилка суха і контакту з металом як такого, ну, його немає. Це може бути у вольєрах обмороження хвоста, якщо там волого, якщо там мінусова температура. Якщо ж туди підкидати підстилку, все буде добре. Те ж саме зробив і в цій, в цій клітці. От, пів клітки просто, пів клітки просто йде в нас арматурина. Не видно. А інша половина положив хвилястий шифер. Во. І звір, самі бачите, де сидить. Не на холодному металі, літом йому байдуже, а зараз зимою він сидить на хвилястому шифері, на якому є трошки сіна. В принципі, це все вже говорить про те, що йому комфортніше і краще сидіти і жити саме так.